Компанія Be Quiet продовжує оновлювати свою преміальну лінійку корпусів Dark Base, відповідаючи на зростаючі вимоги до покращення охолодження в сучасних комп'ютерних системах. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Свого часу корпус be quiet Dark Base сімсот був спроєктований з акцентом на безшумність, що якраз обмежувало його продуваність. Тепер же потреби в охолодженні П К зросли, адже компоненти стали гарячішими. Враховуючи це, був створений be quiet Dark Base сімсот один, новий корпус з повністю перфорованими сітчастими панелями та трьома продуктивними вентиляторами Silent Wings чотири сто сорок міліметрів. Цей корпус також оснащений концентратором для підключення до восьми вентиляторів і двох ей ар джі бі компонентів. Особливістю ж є можливість інвертованого компонування системи, яке стало простішим, ніж у минулому поколінні. Давайте подивимось на зміни та особливості нової моделі. А почнемо зі специфікації. Корпус поставляється у звичній картонній коробці. На ній можна знайти його основні характеристики, а з боків є отвори для зручного транспортування. Комплект постачання містить інструкцію, стяжки, набори гвинтів для кріплення компонентів, резинові вставки для кріплення накопичувачів та перехідник під хрестову викрутку для опор материнської плати. Також додається вентиляційна решітка для кожуха блока живлення та кришка для рамок накопичувачів. Be Quiet в основному зберігає свою естетику достатньо однорідною протягом років. Їхні корпуси, кулери та блоки живлення – все виглядає досить темним та гладким. Навіть Dark Base сімсот один все ще має певну дизайнерську концепцію їхнього першого корпуса для П К. Однак відмінність від минулого покоління відразу можна помітити у великих перфорованих панелях. Як наслідок, Dark Base сімсот один повинен значно краще охолоджувати компоненти. Дві класичні вертикальні ей ар джі бі смуги на місці, вони вже стали невід'ємною частиною корпусів від виробника. Передня панель кріпиться пластиковими фіксаторами та легко знімається. На зворотній стороні можна побачити три контакти для живлення ей ар джі бі смуг. Це додаткова зручність, оскільки значно приємніше, коли жодні кабелі не підключені до знімних частин корпусу. За панеллю знаходиться знімний пиловий фільтр. Також можна побачити один з трьох попередньо встановлених ста сорока міліметрових вентиляторів. Максимум тут можна розмістити три вентилятора діаметром сто двадцять чи сто сорок міліметрів або радіатор довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів. Рамка для кріплення вентиляторів тепер знімається, що спрощує процес монтажу і демонтажу додаткового охолодження. Верхня частина панелі отримала два аудіороз'єми, ю ес бі Type-C, два порти ю ес бі три два, кнопки живлення та керування ей ар джі бі підсвічуванням. Тепер замість чотирьохпозиційного перемикача за регулювання швидкості вентиляторів відповідає кнопка з трьома режимами – шістсот, тисяча двісті та тисяча дев'ятсот обертів на хвилину.
При натисканні на кнопку протягом трьох секунд керування вентиляторами переходить на шим-сигнал материнської плати. Всі кнопки мають світлодіодну індикацію. Інтегрована ей ар джі бі підсвітка є досить стриманою та підкреслює дизайн корпуса. Користувачі можуть керувати нею за допомогою материнської плати або використовуючи інтегрований контролер. Кнопка підсвічування перемикає численні режими та кольори. Верхня панель повністю змінилася порівняно з минулою версією. Тепер вона перфорована і її можна зняти, відкрутивши два гвинта позаду. Під панеллю знаходиться висувний кронштейн для кріплення вентиляторів або радіатора ер ес о. На нього штатно встановлений ще один вентилятор. На тильній панелі встановлений третій ста сорока міліметровий вентилятор Silent Wings чотири. Під ним розташовані сім горизонтальних і три вертикальних слоти для карт розширення. Додатковим бонусом є те, що всі заглушки багаторазові та вентильовані. Вертикальна установка відеокарти потребує райзер, який продається окремо. За допомогою чотирьох гвинтів до задньої панелі прикручена знімна рамка для кріплення блока живлення, що значно зручніше у використанні порівняно з минулим поколінням. Вона спрощує процес установки, а також додавання додаткових кабелів до модульних блоків живлення за потреби. На дні корпуса є пластикові ніжки висотою двадцять три міліметри з гумовими накладками. Великий пиловий фільтр можна витягнути вперед. Однак спочатку доведеться зняти передню панель. Над фільтром є широка перфорована зона та місце для встановлення одного ста двадцяти або ста сорока міліметрового вентилятора. Тепер давайте розглянемо бокові панелі. Тут теж є деякі зміни. Наприклад, скляна панель більше не кріпиться чотирма гвинтами збоку, а вставляється, як і металева панель, і фіксується з тильної сторони двома гвинтами. Це робить процес монтажу та демонтажу більш простим і зручним. Скляна ліва панель має товщину чотири міліметри, права металева нуль цілих дев'ять десятих міліметра та покрита звукоізолюючим покриттям, що значно знизить шум і вібрації під час роботи системи. Компонування Be Quiet Dark Base сімсот один також було оновлено. Цей корпус, подібно до попередньої версії, дозволяє перейти на обернений варіант піддона материнської плати. При цьому бічну панель кожуха Б Ж можна переставити, а кабелі прокласти зліва. Бокові панелі корпусу можуть бути встановлені з обох сторін. Робочий простір доволі місткий і розділений на дві частини за допомогою кожуха. Тут можна розмістити материнські плати форм-факторів від Mini ай ті екс до E A T X. Також маємо достатньо місця для встановлення відеокарти довжиною до чотирьохсот тридцяти та кулера висотою до ста вісімдесяти п'яти міліметрів. Оновлений кожух блока живлення тепер майже повністю суцільний. В передній частині він має пластикову вставку, яку можна замінити на вентиляційну решітку з комплекту поставки. Остання особливо корисна в поєднанні з опціональним нижнім вентилятором, оскільки забезпечить кращий потік повітря до компонентів. Якщо зняти вставку, то звільниться місце для більшого радіатора ер ес о.
На піддоні материнської плати розташовано декілька пластикових заглушок, які легко знімаються. За ними є місця для встановлення накопичувачів. Два накопичувача формату два з половиною дюйми можна розмістити на видному місці праворуч від материнської плати. Також на ці місця можна розмістити резервуар ер ес о. У верхній частині маємо висувний кронштейн для зручного монтажу вентиляторів або радіатора. За піддоном материнської плати є декілька кабельних каналів, тому дроти будуть прокладені акуратно. У Dark Base сімсот один для кріплення накопичувачів використовуються комплектні гумові вставки та невеликі штифти, які прикручуються знизу. Таким чином, жорсткі диски та ес ес ді можна встановлювати без використання інструментів, а також забезпечується віброізоляція. Третє кріплення для накопичувача форм-фактору два з половиною дюйми розташовується за піддоном материнської плати, під вирізом для встановлення задньої пластини процесорного кулера. Поряд з цим кріпленням розташований концентратор ШІМ і ей ар джі бі. До нього можна підключити до восьми вентиляторів. Також є два вільних ей ар джі бі роз'єми. Спереду знаходиться місце для встановлення ста двадцяти або ста сорока міліметрового вентилятора. Також сюди можна встановити комплектну рамку для додаткового накопичувача, якщо докупити відповідні кронштейни. Під кожухом є місце для встановлення блока живлення довжиною до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Під ним є чотири антивібраційні прокладки. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають зручну для збирання системи довжину. Щоб отримати додаткову ефективність охолодження, ми переставили комплектний вентилятор з передньої панелі на верхню, а замість нього ми додатково закріпили відразу три ста сорока міліметрові вентилятори be quiet Pure Wings три. Особливістю цих вентиляторів є функція зворотного зв'язку, яка підтримує постійну швидкість обертання незалежно від опору повітря. А для охолодження процесора ми використовували кулер be quiet Dark Rock Elite, який має сім мідних теплових трубок і здатен відвести до двохсот вісімдесяти ват. Зазначимо, що з процесом збірки системи не виникло труднощів, адже корпус відноситься до преміум класу та орієнтований на зручність використання. Якість складання теж тут на вищому рівні, тому під час роботи були відсутні будь-які неприємні звуки або вібрації. Корпус be quiet Dark Base сімсот один ми протестували на максимальній та мінімальній швидкостях вентиляторів. Швидкість вентиляторів відеокарти була обмежена на вісімдесяти відсотках, а вентилятори кулера be quiet Dark Rock Elite працювали на тисячі восьмистах обертах. В тесті ей ай ді шістдесят чотири еф пі ю Stress Test основне навантаження приходиться на процесор. В корпусі з мінімальною швидкістю вентиляторів температура процесора була такою ж, як і на тестовому стенді, а температура модуля регулювання напруги в корпусі була меншою на один градус. На максимальній швидкості вентиляторів процесор виявився навіть холоднішим у корпусі на два градуси, а модуль ві ар ем на десять градусів. Ефективність охолодження корпуса показує хороші результати.
У бенчмарку три D Mark TimeSpy Extreme процесор не був сильно навантажений, а максимальна різниця в температурі в корпусі та на відкритому стенді склала чотири градуси. Температура відеокарти в корпусі з мінімальною швидкістю вентиляторів була меншою на два, а з максимальною на сім градусів. Під час роботи FurMark різниця в температурі процесора з мінімальною швидкістю вентиляторів корпуса була лише один градус. Температура відеокарти на відкритому стенді склала сімдесят один градус, а в корпусі сімдесят п'ять. З максимальною швидкістю вентиляторів процесор виявився холоднішим у корпусі на два градуси, а температура відеокарти тепер нижча, ніж на відкритому стенді, на один градус. Ну що ж, за результатами тестів видно, що комбінація продуктивних вентиляторів та оновлених панелей забезпечує відмінну ефективність охолодження у Be Quiet Dark Base сімсот один. Високоякісні комплектні та додаткові вентилятори працюють в дуже широкому діапазоні швидкостей і мають можливість забезпечувати значний повітряний потік та комфортний рівень шуму. Be Quiet Dark Base сімсот один є успішним вдосконаленням свого попередника, який вже заслужив собі репутацію одного з найкращих корпусів для безшумних систем. Цей же корпус піднімає планку ще вище, пропонуючи кращі можливості охолодження та оновлення конструкції для більшої зручності використання. Він має все, що потрібно для створення потужної та стильної системи. Повністю сітчасті панелі для оптимальної продуваності, три комплектних вентилятори Silent Wings чотири для ефективного охолодження, концентратор ШІМ і ей ар джі бі для керування вентиляторами та підсвічуванням, а також універсальний піддон материнської плати для інверсного компонування системи, шумопоглинальні елементи та багато інших переваг. Зручності в процесі збірки додає продуманий монтаж накопичувачів без використання інструментів та встановлення систем охолодження на знімну передню рамку за межами корпуса або на верхній висувний кронштейн. Приблизна вартість дев'ять тисяч чотириста гривень або двісті тридцять доларів цілком відповідає преміальному класу. Тож Be Quiet Dark Base сімсот один – це ідеальний вибір для тих, хто шукає корпус, що поєднує в собі якість, продуктивність та елегантний дизайн. А ви згодні? Чекаємо ваші враження від новинки у коментарях. Не забувайте підтримувати нас вподобайкою, підписуйтеся на канал і радьте друзям. До нових відео! Все буде Україна!